А чим сьогодні снідали ви? Саме таке опитування проводила наша колега Дар'я Тілєгіна. Ну і таке ж опитування продовжуємо проводити ми на нашій сторінці у мережі ВКонтакті. Тому долучайтеся, відповідайте на запитання. Зараз ви просто можете побачити, як виглядає це опитування. Тому ми чекаємо на ваші коментарі і на ваші відповіді.
Ну, а також ми чекаємо на ваші привітання, які ви ще можете нам надіслати на сторінку, і ми їх озвучимо обов'язково в кінці нашої програми. Ну, а просто зараз це ж запитання. Чим ви сьогодні снідали? Ми хочемо адресувати нашій сьогоднішній гості. Це Юлія Левківська. Доброго ранку, дуже дякуємо, що завітали. Тож хочемо почути відповідь.
Доброго ранку. <laughs> А якщо чесно, ще нічого не снідала, тому що для мене це дійсно ранок.
Ну, а взагалі чим полюбляєте снідати?
Я люблю каву і щось простеньке, якусь канапку, тобто нічого такого надзвичайного.
Ну, а незвичайна, не знаю, стравна, чи як це правильно назвати?
Стравна.
Їстівна подія.
Їстівна, смачна, можна, смачна.
Смачна, смачна подія відбудеться зовсім скоро в нашому місті. 8 квітня відбудеться Квітень Суми Фест. Юлія, розкажіть нам, будь ласка, що ж це за подія?
Це буде благодійний фестиваль, якби в ньому буде такі дві складові – це їжа і благодійність. Тому ми запросили як волонтерів, які будуть самі від себе готувати різні страви, так і якісь серйозні заклади. Але на цьому заході сумчани зможуть вкусно поїсти, і ці всі гроші, які ми назбираємо, вони підуть на поранених бійців.
Угу.
Зрозуміло, скажіть, будь ласка, а от окрім волонтерів, от ви сказали про серйозні заклади, вони теж от на благодійній основі долучилися до вашої акції чи на трошки комерційній?
<laughs> Справа в тому, що ми взяли якби вже з них фіксований взнос, тобто яка б не була погода, що б там не сталося, вони вже зробили свій внесок. А всі інші, вони тепер можуть заробляти. Якщо, наприклад, їм захочеться зробити таку добру справу і дати ще більше, то чому б ні? Якщо ні, то вже <laughs> то ні. А всі волонтери, вони просто віддають свої кошти, які вони заробили.
У мене таке запитання: скільки треба мати грошей в гаманці, аби прийти до вас, скажімо, пообідати?
Ну, щоб добре пообідати, я думаю, десь 100 гривень буде достатньо, тому що різні люди, різні цінові категорії. То
Угу. А що ж там буде? Які страви?
буде багато чого, буде еквадорська кухня, буде палестинська кухня, буде українська, американська, тобто це буде така географія їжі, і я думаю, для Сум якби це такий незвичний формат. І можна буде поїсти все, як якийсь там плов, так і щось більш серйозне, бургери, тобто це буде не junk food. Ми звикли, що якби формат вуличної їжі – це Макдональдс, але це не так, і ми хочемо це розказати сумчанам. Тобто це буде смачно.
Угу.
Тоді от одразу запитання, що таке вулична їжа? Тому що дійсно якось здавалося, що це щось таке, що можна швидко так по дорозі перехопити, якась там шаурма, якийсь там гамбургер, там. А що таке вулична їжа, що це за поняття? Ну.
А в принципі, якби ви були праві, коли сказали, що якби і шаурма, і гамбургери, бургери – це все вулична їжа.
Якщо можна так сказати.
В принципі, те, що можна швидко приготувати і продати на вулиці, це й буде якби вулична їжа, при тому, що в кожній країні це щось своє. Якщо ви приїдете кудись в Таїланд, там вам <laughs> настромлять якісь там, я не знаю, комах на паличку, їх обжарять, це буде також вулична їжа. Але існує таке поняття, як здорова вулична їжа і, в принципі, щось таке, що краще не купувати. І ми робили якби акцент на тому, щоб це були, можливо, якісь салати, які будуть оформлені в фудбокси. Ну, в принципі, зараз вже це можливо, так? А можливо, якісь, якби якісь солодощі. Тобто це багато, багато, великий вибір.
Ну, насправді, фестиваль вуличної їжі буде проходити в Сумах вже вдруге. От, ну і, Юлія, ви також мали безпосереднє відношення до цієї події, ви ще минулорічної. Пропонуємо вам разом з нашими телеглядачами згадати, як же це було. Тому увага на екран, дивимося сюжет.
Під відкритим небом у Сумах теж долучилися до хвилі фестивалів вуличної їжі. Сумчан частували смаженими стравами родом із різних країн світу за символічну плату. Мета благодійна – збирають кошти на реабілітацію нашого військового Сергія Фесенка. Ще кілька місяців тому вуличним фестивалем у місті навіть не пахло. Тепер же на дворі Римо-католицького костелу запанували суміш ароматів та смаків. Місія не лишень почастувати, а й допомогти тяжко пораненому сумчанину. Тож і вирішили скликати ярмарок вуличної їжі небайдужі активісти. Асортимент смаколиків чималий, та й ціни кишеню не ріжуть. Кажуть, і бійцю допомога, і містянам смачно. Охочих частують кухнями різних народів світу. А цей чолов'яга має намір перенести сумчан до Македонії своєю національною стравою.
Меня зовут Андрей, я из Македонии. Я буду сделать македонская еда. Зовут Граф. Всущност фасоль с фасоль, лук, морква. Это специально сува мята и сув красивый перец. Очень вкусно.
Це каша, польова каша, яку ми готуємо на наших польових заняттях кожної.
Цінників на їжу немає. Кожен віддає за обрану поживу, скільки воліє.
Это польский супчик «Жулик». Он за 20 гривен буквально продается.
Тобто скільки захотів віддати, стільки віддав.
Ну, да.
А що взагалі скажеш подібну акцію таку ось?
Ну, я только за и считаю, что такие акции нужно чаще проводить, они идут только на пользу.
Ми тут спробували дуже прикольну польську страву журек, але ми вже її доїли. Зараз ми куштуємо туркменський суп чурба, якщо я не помиляюся. От, наголошую, що тут нічого не продається, тут лише є добровільні пожертви, і тобто хто скільки бажає, то стільки платить. Але хочу наголосити, що страви дуже смачні та незвичні для нашої місцевості і для нашого сприйняття.
Скільки саме віддали за цей суп?
Особисто я за цей супчик, якщо не помиляюсь, 10 гривень поклав.
Хто скільки може?
Так, хто скільки може, я бачив, що люди і менше, і більше, хто як на що згоден.
Ось так от фестиваль вуличної їжі пройшов у Сумах, відбувся у Сумах минулого року. Ну і в мене ще таке запитання: то виявляється, там прямо на місці все й готують?
Так, і в цьому фішка, тому що якби те, що ми казали про вуличну їжу, що має готуватися просто-напросто на місці. Якщо будуть якісь заготовки, а вже ж там, можливо, вони будуть, але це вже виходить з формату. Тому піти і просто поїсти нормальний обід людина зможе де завгодно. А коли ми робимо такі фестивалі, ми завжди хочемо зробити якісь фішки. Щоб людина прийшла, наприклад, на цьому фестивалі будуть майстер-клас, тобто людина научиться ліпити вареники, чому б ні? <laughs>
Тобто там ще будуть майстер-класи?
А вже ж, да. Тобто в тому році ми такого не робили, тому що ми пробували, ми просто-напросто думали, можна зробити це чи не можна зробити це.
О, клас.
В цей раз ми сміливіші, тому і наші партнери, вони такі більш активніші, і вони хочуть, щоб для всіх були якісь майстер-класи, і це можна буде навчитися готувати їжу, можна навчитися, це квітень, так? Квітень вже минув, але <laughs> у нас є ще квіти, і тому це якби буде в форматі. Люди будуть робити квіти з паперу, люди будуть вчитися, як робити різні букети, тобто це буде і їжа, і щось те, що росте, ну, тобто.
Угу.
От іще одразу наступне запитання. Чим іще цьогорічний фестиваль, окрім от наявності цих майстер-класів, відрізнятиметься від минулорічного? Можливо, кількістю учасників там?
Ну, якби ми сподіваємося, що учасників буде більше, хоча на той раз при повній відсутності якоїсь реклами, бо людей було дуже багато, і це було десь за 2000, для нас було це вау, просто-напросто. І місцем проведення, тому що в той раз ми робили це на території Римо-католицького костелу. Відразу хочу сказати, що це не релігійне якби дійство, і воно ніколи не позиціонувалося як релігійне, хоч і якби Войтех Стасевич – це той, хто придумав <laughs> це все.
Угу.
А в цей раз це буде в парк «Казка», тобто ми поміняли локацію для того, щоб прийшло більше містян, для того, щоб ми могли поставити сцену, тому що в цей раз вже буде професійна сцена, не така камерна атмосфера, буде ведуча, тобто ми еволюціонуємо. <laughs>
Ну, ми вам ще того щиро бажаємо, віримо і вже чекаємо самі цього фестивалю. Впевнена, що це буде дуже яскрава подія. Ну і хочемо надати вам можливість зараз запросити наших телеглядачів на фестиваль вуличної їжі. Ви можете зробити це просто на камеру.
<laughs> Я сподіваюся, що 8 травня всі сумчани будуть дуже голодні, вони захочуть прийти <laughs> і скуштувати все те, що наші волонтери і наші партнери приготують для них. Вони дуже стараються. Приходьте, добрі справи бувають смачними.
Ну і ми ще раз наголосимо, що це відбудеться 8 травня з 12:00 до 18:00. Тож долучайтеся до такої цікавої та яскравої події. Дуже вам дякуємо за цей ранковий візит.
Дякую.
Бажаємо вам хорошого дня. Ну а ми, шановні телеглядачі, переходимо до новин.
Навзаєм.